Посилити протиповітряний захист і забезпечити снарядами – ось пріоритетні, але далеко не всі пункти нового пакету військової підтримки від Сполучених Штатів. Про нечувану суму 6 мільярдів доларів очільник Пентагону заявив після завершення зустрічі у форматі «Рамштайн». Яке посилення чекає невдовзі на Збройні сили України та як швидко нове озброєння надійде до українських арсеналів, розбиралася Анна Басова.
Третій десяток відліку зустрічі «Рамштайн» відбувся у другу річницю заснування самого формату. На 21-е засідання представники контактної групи зібралися віртуально. І ще до початку президент Володимир Зеленський звернувся до його учасників. Просив про посилення протиповітряної оборони та новітню авіацію.
Цього року російські літаки вже скинули на українські міста понад 9 тисяч керованих бомб.
This year, Russian jets has already used more than 9,000 guided aerial bombs against Ukraine, and we need the ability to shoot down their combat aircraft so that they do not approach our positions and borders.
Нам критично необхідні засоби для збивання ворожих літаків, щоб вони не наближалися до наших кордонів. А щоб їхні ракети не долітали до наших міст, терміново потрібні кращі системи ППО та ракети до них.
It is possible.
І вже по завершенні засідання стає відомо – допомога буде і багато. Сполучені Штати, які півроку не могли домовитися про фінансування потреб української армії, нині чи не найщедріші. Про новий рекордний за обсягами пакет оголошує міністр оборони Ллойд Остін.
I'm also pleased to announce today an additional commitment of $6 billion through our Ukraine Security Assistance Initiative.
Я радий оголосити про додаткові зобов'язання обсягом 6 мільярдів доларів у рамках нашої ініціативи сприяння безпеці України. Це дасть нові можливості американській промисловості працювати на вашу перемогу.
That will allow us to procure new capabilities for Ukraine from U.S. industry.
І це найбільший пакет допомоги у безпековій галузі з усіх, які ми виділяли.
This is the largest security assistance package that we've committed to date.
На ці гроші Пентагон придбає та відправить до України артснаряди, ракети для установок «Петріот» і «Несемс», а також «Хаймарс», системи протидії дронам, контрбатарейні радари й авіаційні боєприпаси. А ще чимало наземної спецтехніки, зокрема й для розмінування та стрілецької зброї.
But we take nothing for granted.
Путін безжальний і невблаганний.
And we know that Putin is ruthless and relentless.
Росія починає щодалі то жорстокіші атаки на критичну інфраструктуру України, зокрема на електростанції.
Russia is launching increasingly fierce attacks on Ukraine's critical infrastructure, including targeting its power plants.
Гинуть мирні жителі, тож сьогодні особлива увага приділяється посиленню протиповітряної оборони. Україні терміново потрібні засоби перехоплення.
And more and more Ukrainian civilians are dying.
Не дати Путіну зламати Україну – ключове завдання західних союзників, каже Остін. Адже переконаний, на цьому кремлівський тиран не зупиниться. І якщо не спинити його зараз, Росія невдовзі піде війною на країни НАТО і заразом розв'яже руки іншим світовим диктаторам, які поки не насмілилися вдатися до силових методів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.